Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас 11 березня, сильний дощ, як можете чути. Я хотів би записати невеличке відео на тему розмноження чорної смородини. В принципі, нема про що говорити, але, можливо, хто ще не знає, для них це буде цікаво. Отже, весна, рання весна, це у нас період обрізок, зокрема і обрізок кущів смородини. І от коли у нас є отакі, друзі, однорічні пагони, ми їх бажано не викидаємо. Ми їх нарізаємо такими, скажімо так, черенками. І на кожному черенку залишаємо 4-5 бруньки. Потім ми їх втикаємо в землю, щоб це був такий досить неважкий ґрунт. І поливаємо. Протягом їхнього росту підтримуємо вологу, там поливаємо раз в 4-5 днів. Все, вони вам віддячать. Подивіться, вони дуже добре приживляються. Практично 90% всіх цих черенків вони приживуться, пустять корінці, і це буде готовий посадковий матеріал. Можете висаджувати не в горщик, а одразу на місце висадки, там, де ви плануєте висаджувати чи плануєте, щоб росли ваші кущі майбутні смородини. Тоді 4-5 отаких черенків під кутом висадили і все, вони приймуться, і в майбутньому у вас там буде кущ смородини. Тобто, як бачите, нічого складного, повторюсь, ось така краса. Можливо, у сусідів були якісь сорти, які вам дуже подобалися, але ви їх не бачите на ринку чи не можете собі придбати. Попросіть у них ось такі от, скажімо так, гілочки, які вони обрізають, і буде у вас також такі сорти смородини. Сподіваюся, це відео було для вас корисним, друзі. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.